Всім привіт! Ви на каналі компанії ДЦТС. І сьогодні у нас на огляді Спектр Відео МТ, новий детектор, в якому встановлені ультрафіолетові світлодіоди, та попереднє покоління цієї моделі — це лампова версія. Зробимо невеликий огляд обох моделей та порівняємо якість роботи ультрафіолету, чи варто оновлюватись на нову модель чи ні. І спочатку розглянемо стару версію. Вона має екран сім дюймів. Ось так вона вмикається. сім дюймів є вже деяким стандартом у галузі, і з таким екраном досить зручно працювати із пачкою. Ось так це виглядає. Коли ми беремо пачку купюр і там одна за іншою просто перебираємо і перевіряємо захисні ознаки купюр. Цей прибор має двох- та трьохпозиційні перемикачі, добре всім відомі, де середнє положення — це вимкнути, і тут також це вимкнути. Та два інші положення — це перемикання режимів, там камера та ультрафіолет або біле світло. А тут що саме ультрафіолет або біле світло. Також є камера із двадцятикратним зумом, ось цей перемикач для перевірки мікротексту та інших захисних елементів. Ось, наприклад, тут можемо подивитись, видно The United States. Як це працює. Є два інфрачервоні діапазони І Ч один та І Ч два, але на практиці І Ч два використовується досить рідко під, під специфічні купюри. І найголовніше, прибор має дві ультрафіолетові U-образні лампи, кожна потужністю по дев'ять ват, загальною потужністю вісімнадцять ват. Так, дві лампи працюють. Тепер швидко оглянемо нову модель Спектр МТц LED. Цей детектор також має екран сім дюймів. Це розмір, який себе добре зарекомендував, і з ним зручно працювати. Керування здійснюється за допомогою фізичних тактових клавіш, кнопка ввімкнення, яка вмикає екран та фактично інфрачервону детекцію. Тобто ввімкнули і можна перевіряти одразу. Ну, ось, наприклад, там долари, ті самі полоски.
Кнопка ультрафіолету. Вона вмикає ультрафіолетові світлодіоди. Їх у цьому детекторі два, сумарною потужністю двадцять чотири вати. Номінально це на шість ват більше, ніж у старої версії, але як воно на, на практиці, подивимось під час тесту. Також варто сказати, що у цьому детекторі реалізовано функцію очікування. Пристрій автоматично вимикається, дисплей та світлодіоди. Це має дві ключові переваги. По-перше, користувачеві не потрібно щоразу вручну вимикати пристрій кнопкою, як у цьому детекторі, щоб його вимкнути. І по-друге, навіть якщо забути його вимкнути, система це зробить сама. У результаті їхній ресурс та срок служби збільшується. При тому, що в принципі у світлодіодів е, срок служби значно більший, ніж у ультрафіолетових ламп. Також є кнопка двадцятикратного зуму. Ось так вона працює. Ось ту саму купюру можемо покласти сюди. Подивитись, де там те Франклін. Ось United States. Цей напис. В принципі, також все видно. Ось. Також є кнопки білого. Так, вимикаємо це. Є кнопки білого косопадаючого та наскрізного світла для перевірки захисних ознак купюри. Є кнопка І Ч один, І Ч два, також для специфічних купюр. І Ч два дуже нечасто використовується. Є кнопка магнітної детекції. В цьому приборі це значно зручніше, тому що е, в цій версії потрібна була магнітна миша. Вона під'єднувалась е, е, з тильної сторони там в роз'єм, і треба було окремо брати купюру там і магнітним датчиком на столі, там, спеціально в місцях, де є магнітна краска, перевіряти, чи є воно там, чи ні, де і миша пищала. Тут е, все вбудовано в один детектор. Отже, можемо взяти. Зазвичай магнітна краска знаходиться на серійних номерах купюри. Отже, ми можемо потестувати. Ось воно працює. Все зручно, все в одному приладі. А, так, вимкнемо це. І ще у нас є кнопка Антистокс. Це контроль спеціальних фарб з антистоксовими люмінофорами. Небагато людей цим користуються, зокрема через те, що в офіційних даних, де знайти ці спеціальні мітки, не так багато. Але виробник у інструкції до детектора показав, на яких саме купюрах можна використовувати цю функцію. Перейдемо до поточної проблеми, а поточна проблема у тому, Що деякі клієнти останнім часом стикаються з виявленням грибку на купюрах номіналом сто доларів, як нового, так і старого зразка, тому що, на їх погляд, потужності ультрафіолетових ламп детекторів таких не вистачає для якісної та швидкої оцінки забрудненості банкнот. А налаштувати більшість сучасних сортувальників досить складно, щоб вони відрізняли е, купюри, які мають грибок та не мають грибок, і при цьому ще робив якісне сортування. Тому для об'єктивності цей детектор має дещо вже під лампи, які підсіли, дещо зношені. Це новий детектор, тому ми подивимось, як грибок виглядає на цій купюрі в світлодіодах і як грибок виглядає у зношених лампах. Отже, вмикаємо ультрафіолет, він тут вімкнутий. І ось зараз ми подивимось ближче. Ось як в ультрафіолетових світлодіодах виглядає купюра, яка має грибок. Грибок тут, грибок тут. Ну, з обратної сторони гарно видно, це лицьова сторона. Його потрібно побачити в пачці. Коли ви працюєте з пачкою, то перевіряєте. Тепер подивимось на лампах. Так, його також видно, але ось лампи. Треба розуміти, що телефон трошки, трошки висвітлює, і в реальності тут трошки тускніше. Ультрафіолет ми подивились, тепер подивимось, як працює інфрачервона детекція. У новому приладі у нас десятикратне збільшення. У старому приладі збільшення у два рази.
Отже, ще одне місце, де можна подивитися, як працює мікроскоп. Там і там. Як бачимо, обидва детектори з цією функцією справляються гарно, але цей працює трошки краще. Можемо замінити купюри. Отже, у підсумку варто сказати, що обидві моделі детекторів добре виконують свої функції. Нова модель вирізняється яскравішим У Ф підсвічуванням, зручним керуванням завдяки тактовим кнопкам замість трьохпозиційних, наявністю режиму очікування, що економить ресурс та спрощує роботу, а також компактними розмірами. Це особливо важливо для касових вузлів з обмеженим простором. Крім того, реалізовано посилену І Ч-детекцію, десятикратне збільшення, повну відмову від ламп, інтегрований магнітний датчик, який оцінять користувачі, що раніше працювали з магнітною мишею. Водночас стара модель і надалі здатна якісно виконувати базові свої функції, тож вибір залишається за вами. Напишіть у коментарях, якою моделлю ви користуєтесь та чи готові перейти на нову. Якщо у вас є детектор, який не працює, потрібна заміна ламп, або ви плануєте придбати новий чи вживаний детектор, чи інше касове обладнання, звертайтесь до нас. Усі контакти є в описі під цим відео, а також на нашому телеграм-каналі. Там новини з'являються швидше, ніж на YouTube, тож не забудьте підписатись. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі. Ми вже готуємо нові цікаві огляди, слідкуйте за оновленнями.